Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову ми з вами будемо переглядати красоту. У нас сьогодні будуть і парочки, і тріо, і набори, і млинки для кави. Сьогодні будемо переглядати таку шикарну посуду. І, звичайно, будуть ще й блюда. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову ми з вами будемо переглядати таку красоту. Е, <clears throat> я сьогодні такі речі виклала на стіл, що вони в мене були, але я чомусь, знаєте, отак, вони мені не на очах, і я за них так як забула. А сьогодні я деякі по чуть-чуть буду вам показувати. Скажу вам, скажу вам, багато речей вже викуплено. Дякую вам, мої дорогенькі, щиресенько вам дякую, але ще багато речей і є. Ну, речі гарні, речі шикарні. Ну, ціни трошки дорожчі. Можливо, можливо, скажу вам, можливо, я на деякі речі буду по чуть-чуть ціни знижувати. Багато не можу, мої кохані, багато не можу, тому що, тому що так не виходить. Тому, знаєте, от, е, як сказати, як сказати, хто в тому не, не, не є і чи не був, то так не зрозуміє, знаєте, от так не зрозуміє. От подумає, ти купила і от ти продала. Але ж то не так, мої кохані, то не так робиться, що я от купила, я ж не прийшла, ну як, мені до хати ніхто не приніс, от сюди приніс, поставив мені на стіл, я заплатила гроші, і я тут поставила тих два відсотки чи п'ять відсотків, і, і все, і я продала. Хто за мною слідкує, той знає, куди я їду, і знає, які, які страшенні розходи, і яка дорога, і як то все нелегко, нелегко дістається. Так що, от якось так, якось так. Ну, поки що будемо переглядати, будемо переглядати, а там побачимо. Можливо, я на деякі речі буду по чуть-чуть робити знижку. Приступаємо, будемо переглядати. Так, мої дорогенькі, я ще вам скажу, я ручку взяла і Дійсно, я буду, що зможу, то де на які речі я зроблю знижку. Ну, а є такі речі, що, що знижку неможливо зробити. І на речі, які у мене вже давно, я їх вже і так знижки на них робила, ну, але ще подивлюсь, попробую, може, якраз я ще якусь трошечки знижку зроблю. Так буде? Так буде. Давайте будемо з вами переглядати і подивимося, що нам з того вийде. Так, мої хороші, і почнемо ми з вами ось таких парочок. У мене їх є п'ять. Вони у мене вже скоріше, я їх то показую, то не показую. Їх є п'ять. От їх є п'ять. Вони в новому стані, гарнесенькі. Це такі парочки йдуть на каву. Вони маленькі. Я не пам'ятаю, чи їх замірялася, все, вони там у порохи, брудні, отакі. То йде ручний розпис, така ручна йде розмальовка, бачите? Отака йде ручна розмальовка. З такою підставочкою вони тримаються кубки. От підставочка, вона не відчіпається, ручечка така зручна, от така зручна ручечка, скажу вам, на ручечці є такий рельєф. Щось тут сі вчепило, не знаю, що тут сі вчепило. Ну, щось сі вчепило. На ручечці є отакий рельєф, бачите? Все нове новісіньке, от все нове новісіньке. І тут є е, клеймо, отаке якесь є, м, так як, так як вибите у цьому металі, але я не можу прочитати, не можу прочитати. Це треба добре, добре може знімати на е, телефон чи на камеру, щоб добре збільшити і прочитати. Е, дійсно, то ручний розпис, дійсно вони йдуть новенькі. І таке йде блюдечко. Отаке йде блюдечко з таким, по крайчику, з таким рельєфом. Йде блюдечко таке квадратне, бачите, отакий має рельєф. Отак вам показую. Е, речі нові, новенькі, і до них йдуть ще такі ложечки. От бачите, ще йдуть до того всього такі ложечки. Е, кавові, кавові. І скажу вам, е, що вони отак, отакі вони мають такий рельєф з одного боку і з другого боку. Щоб сказати, що там з лівого боку якесь є клеймо, щось там є, ніби якісь там щось, е, якимись цифрами там, але я нічого не бачу, нічого не можу вам сказати. Е, скажу вам, блюдечко приблизно має десять на десять, бо я заміряла. От блюдечко має десять на десять. Отак воно йде в комплекті. Бачите? Отак воно йде в комплекті. Ложечка, чашечка і блюдечко. І коштує, йде під номером дев'яносто сьомим, дев'яносто сьомим номером, коштує сто двадцять гривень. дев'яносто сьомий номер сто двадцять гривень.
Отакий, так як набір. Один. І тут зразу вам покажу, що я маю такі гарні піала. Ну, напевно, що піала, може бути бульйонниці, піала з такими букетами таких розочок. Бачите, ось такими букетами розочок йде три. По-моєму, навколо йде три. Один, два і три. І з середини також має. З середини має також такий букет. Вони нові, позолота вся збережена, і тут така йде так само позолота з таким напилом, що зверху, що з середини. І йде так, такою хвилькою по кругу, і сюди така відділена кожна та як пелюсточка, бачите? Та як кожна пелюсточка. Вони, вони йдуть Польща, клеймо йде Польща. Чекайте, бо тут написано дві ціни. Клеймо Польща. Зараз я вам тако покажу. Йде клеймо Польща, бачите, вони не вимиті, вони просто не вимиті, абсолютно не вимиті. Ідуть вони під другим номером двісті п'ятдесят гривень. І я ціну знижу, другий номер двісті гривень. Я їх маю шість. Другий номер двісті гривень. Ну, отака буде їхня ціна. Отака буде, мої хороші, їхня, їхня ціна. Другий номер е, двісті гривень. Я їх маю шість. І всі вони шість новенькі. Тут вам показую такі парочки, бачите, такі гарненькі, нові, новісінькі парочки. Новенькі, мають вони таку декольку з одного боку, бачите, таку декольку. Декольки під руками не чути, але в таких, бачите, в таких кольорах: зелений, чи салатний, і голубий, і оранжевий, фіолетовий, все там, все там докупки, якісь такі, е, навіть не знаю, що, як ті квіточки назвати. Вроді то і мак, і якісь, не можу вам сказати, так що і не буду дуже довго думати. І з цього боку такий невеличкий, так як гілочка тут, а, я вже придивилась, тут є гілочка з квіточкою, з листочками. Ще я вам хочу показати, що маю такі парочки. Я їх маю п'ять. Їх є п'ять. І вони нові, в новому стані. Такі чашечки, бачите, з такою деколькою, такою яскравою з одного боку. От тут така велика квітка є, вона так мені виглядає, ніби то є мак, але то отакий кольоровий, не можу сказати. З такими листочками, от бачите, такі гілочки, і отака йде деколька. І з цієї сторони така менша деколька. Ручечка зручна, от ручечка така зручна. Вона досить така величенька і зручна. Вони йдуть е, десь до двохсот грам. Не грубі, не грубі такі, вони не є грубі, бачите, навіть, по-моєму, о, так навіть видно, вони досить такі е, делікатні.
Е, і то йде, де показати, що то вам показати, то є Баварія, Германія, клеймо є Баварія, Германія. І йде таке в них коричневе блюдечко. Бачите, йде таке коричневе блюдечко, так як я показую, так воно і є. Е, і воно так коричневе з якимись, воно так як гірчичне, а з такими крапочками ніби коричневими. Отак, отак зблизька я вам тут все покажу. Бачите? І е, йде така парочка під одинадцятим номером триста гривень. одинадцятий номер двісті п'ятдесят гривень. От я на ці речі е, роблю знижку двісті п'ятдесят гривень. одинадцятий номер двісті п'ятдесят гривень, одна така парочка. Їх є п'ять. І ще такі парочки вам покажу. Кавник забрали, лишилось таких дві парочки у мене. Я вже на них ціну знижувала. Бачите, отакі делікатні, білі, білесенькі, новенькі, новенькі, новісінькі, з такою, також з такою ручкою гарнезною. Ручечка зручна. Ну, також йдуть на двісті грам, ну, може сто дев'яносто, я так, ну, кожну чашечку я не можу заміряти. І от таке йде блюдечко. І от таке йде делікатне блюдечко з такою, таким рельєфом. І тут, де рельєф, є така ніби хвилька. Е, вони нові, вони нові, зовсім вони не були, е, зовсім ними ніхто не користувався. Їх залишилось тільки два. Йде тут також Баварія, Германія, отаке йде клеймо, бачите, отаке йде клеймо. І в них, зараз я вам скажу, і в них е, вони йдуть під тридцять першим номером двісті п'ятдесят гривень, тридцять перший номер двісті п'ятдесят гривень і двісті двадцять гривень. тридцять перший номер двісті двадцять гривень. А тут я маю такі підставочки під стакани, під чашечки, не можу вам сказати, от такі, такі маю підставочки, бачите, скляні, такий мають гарнезний рельєф. Сюди йдуть так по боках, як хвильку, зверху такі рівненькі, а по боках мають таку хвилечку. От по боках вони мають таку хвилечку. Е, скажу вам навіть, скільки вони мають в діаметрі. Мають вони вісім з половиною сантиметрів. вісім з половиною сантиметрів. І я їх маю чотири, вони всі новенькі, в новому стані, я абсолютно ніде не мають ні, ні сколиків, ні пошкоджень, абсолютно, ні одна немає. Отаке все гарнезне, таке все делікатне. Бачите, так гарненько все, все воно виглядає. І йде під сімдесят дев'ятим номером п'ятдесят гривень. сімдесят дев'ятий номер п'ятдесят гривень. Одна така підставочка. От є їх чотири.
А тут вам хочу показати, що я маю отакий млиночок. Е, знаєте, він така, такий став е, зручний, е, як не було його, та й вроді й обходився. А от є, я розумію, тепер вже є всяких того, всякого, всілякого є повно. Але от така делікатна річ мені дуже подобається. Я собі також залишила ним, щоб ним користуватися. Млиночок він підходить цей до горішків, до перцю, до е, кави. Отакий млиночок я дійсно привезла собі е, з Польщі такими по кілограмовими пакетами кави такої в зернах. І оцей млиночок, він дуже гарно підходить до кави. Має шуфлядку, бачите, має шуфлядку, шуфлядка відкривається, все так, як всі належить, дно, все так, як всі належить, так, як має бути. Млиночок десять, от йде десять ширина, десять довжина і десять висота. Все воно в робочому стані, все воно все гарненько в робочому стані, так, як всі належить. Йде такий млиночок під сто сьомим номером вісімсот гривень. Знаєте, він ще має, мені здається, що якийсь знак, чи то, що то, чи то знак якості, чи що то, не знаю. Магазинний, тому що ще якісь є, е, якісь є ще наклеєне, що, що то він йде магазинний. Отак є. Ще раз вам скажу, сто сьомий номер, вісімсот гривень такого делікатного млиночка. Ну от, мої дорогенькі, і хвилини закінчились е, на цьому, на цьому ролику, на цьому ролику хвилини закінчились, більше хвилин немає. Ну, а ви переглядайте, прицінюйтесь і пишіть мені, пишіть мені, телефонуйте, я всім вам відповідаю. А зараз буде другий ролик. Будемо знову з вами переглядати м, красоту і, можливо, знову будуть якісь чуть-чуть знижки.